Привіт, малята! Зараз пора року осінь. А вам подобається осінь? Мені осінь подобається дуже, бо вона золотиста, різнобарвна, загадкова. Послухайте і відгадайте, про які рослини я вам загадаю загадки. Довга-довга і худенька, знизу ширша, верх гостренька, тягне вгору руки віти. Що це? Відгадайте, діти. Тополя. Біла кора, тонкі віти. Що це? Берізка. У вінку зеленолистім, у червоному намисті заглядається у воду на свою чудову вроду. Це калина. Гарне дерево міцне, буде жолудів багато. Так, це дуб. Впав колючим боком, глянув карим оком. Каштан. Плаче красуня над річкою, пов'язала б коси стрічкою, та вітер весь час налітає, та коси мої розплітає. Верба. Погляньте, як гарно осінь розмалювала дерева в лісі. На кленах та берізках листя золотисте, горобина та шипшина одягли червоне намисто. Дуби та ліщини хизуються своїм урожаєм жолудів та горіхів. Кожен день деревці привітно махають нам своїми гілочками, запрошуючи нас до себе в гості. Своїми листочками очищають навколо нас повітря, захищають від шуму, пилу, бруду. Та всі дерева беззахисні перед нами людьми, тому ми всі повинні оберігати ліс, бо вони легені нашої землі. А зараз давайте з вами пригадаємо правила поведінки в лісі. Перше правило. Гілок не ламайте, дерев не чіпайте, жодної травиночки, жодного листочка даремно не зривайте. Друге правило. Намагайтесь не галасувати, то ліс злякається, зачаїться, і ви не дізнаєтесь про його таємниці. Третє правило. Усі тварини важливі, усі тварини потрібні. Кожна тварина робить у природі свою корисну справу. Ці правила запам'ятайте і при прогулянці по лісу їх своїм друзям нагадайте. До побачення!